В чому є велика проблема і в чому є помилка європейських і американських економістів? Вони приміряють на російську економіку стандарти Європи і стандарти цивілізованого світу. В чому полягають стандарти? В тому, що основна мета економіки – покращення рівня життя власного населення. Якщо раптом населення відчуває проблеми, на наступних виборах населення приводить до влади опозиційні сили, які міняють економічну політику. Так працює демократичний механізм. В тоталітарній країні так не працює. Там немає того, що називається опозиційних сил, які готові дати альтернативну економічну політику. Там все працює на військово-промисловий комплекс, на наповнення е, арсеналів, на войовничі цілі. Там зовсім інакша мета економіки. От в чому проблема. Тому то, що ми з вами зараз говоримо про Російську Федерацію, е, за рахунок падіння доходів власного населення, вона буде генерувати кошти для продовження роботи військово-промислового комплексу. Вони перевели економіку на воєнні рейки, вони відгрібати назад не будуть.